Ми всі вчителі. І, напевно, поради з таким заголовком нас не дуже цікавлять. Що ж ми не знаємо, як навчатися, якщо самі навчаємо? Але справа у тому, що дорослі навчаються зовсім по-іншому, ніж діти. У нас завжди купа справ і брак часу. Але як дорослі ми також знаємо, що проблема не в відсутності часу, а у виборі пріоритетів. Однією з мотивацій до навчання дорослих є платний контент. Якщо вже витратив гроші, то потрібно взяти продукт. Але і це не завжди спрацьовує. Чи не було у вашому житті випадків, коли ви купили книгу і не прочитали, купили навчальний курс і не пройшли? Як же діяти? Перша порада. Сформулюйте бачення та мету свого навчання. Перш за все, дайте відповідь на такі запитання. Навіщо я починаю це навчання? І сертифікат, я сподіваюся, тут не основний мотиватор, так як його сьогодні можна придбати і безкоштовно. Що я матиму в результаті? Чим я готовий, готова жертвувати заради досягнення мети? Друга порада. Поставтеся до навчання як до проєкту. І тут не обійтись без чіткого плану та структури. Спробуйте запровадити у своє навчання проєктний підхід. Будь-який проєкт має терміни, план дій та ресурси. Усі ці атрибути чудово застосовуються і до навчання. Складіть реалістичний план і графік навчання. Наприклад, виділити по годині після завершення уроків в школі. Зберігайте матеріали і власні ідеї під час навчання. Робіть нотатки та закладинки для цікавих ресурсів. Будьте активні, ставте запитання організаторам. Третя порада. Організуйте свій простір. Поставте на беззвучний режим свій телефон на цю годину навчання. Прикріпіть на двері класної кімнати оголошення. До 15:00 триває навчання. Четверта порада. Рефлексуйте. Обговорюйте зі своїми колегами те, що дізналися. Дискусуйте зі спірних питань і намагайтесь впроваджувати опановані методи та прийоми.